Якщо говорити про зміну календаря, це ж не просто зміна календаря, це фактично повернення до історії і європейськості України, адже українці вже святкували Різдво раніше, більше 100 років тому, 25 грудня. І фактично оцей от календар, як то кажуть, за старим стилем, так, він просто вже з'явився ну, трохи менше там, чи 100 років тому, і багато в чому це, ну, певна і радянський вплив, тоді взагалі намагалися стерти будь-яку ідентичність будь-якого народу, в тому числі релігійну і чи пов'язану з якимись національними традиціями. Але мова йде також про синхронізацію календаря світського і релігійного, адже народні депутати внесли в відповідні зміни до там законів, які визначають святкові дні, вже після того, як церкви, Православна церква України, Українська греко-католицька церква прийняли рішення про перехід на новоюліанський календар. І міняється ж не тільки дата Різдва, змінилися інші свята, і вони пов'язані з світськими святами, як День захисника і захисниці, який святкується в День Покрови, це тепер 1 жовтня, або ж День державності, який співпадає із Днем рівноапостольного князя Володимира або хрещенням Київської Русі. Тепер це 15 липня. Тобто Україна як світська держава також синхронізувала свій календар.